Гра «Ліла». «Ліла» – це древня індійська трансформаційна гра самопізнання, створена понад дві тисячі років тому назад. Вона відкриє шлях до внутрішніх ресурсів, допомагає краще зрозуміти себе та знайти відповіді на важливі питання. Ще раз, як проходить гра? Повторюсь, формулюйте запит, тему чи питання, з якими хочете пропрацювати. Стосунки, робота, самореалізація, здоров'я тощо. Друге, кидаєте кубик і рухаєте фішку по ігровому полю. В ігровому полі сімдесят дві клітини, символи життєвих етапів. Третє, отримуєте підсказки від поля, карт чи провідника. Вони допомагають побачити приховані причини та ресурси. Проживаєте процес, це може бути відкриття, звільнення від старих проблем, від страхів і народження нових ідей. Фініш – це символ переходу на новий рівень життя. Це не означає, що от завтра ви проснетесь і у вас наступить щось нове. Поки самі нічого не зробите, нічого не получите. Приклад з практики. До гри прийшла жінка із запитом, чому я відчуваю застій у житті. У процесі гри її фішка кілька разів поверталася на клітини, що символізують страхи, сумніви та незавершені справи минулого, що справжня причина її застою не в зовнішніх обставинах, а в внутрішніх бар'єрах. Під час проходження гри вона усвідомила, що досі тримається за старі проекти, які вже не приносять прибутків і радості, що їй важливо дозволити собі новий досвід і рух вперед. Що головний ресурс зараз – це довіра до себе і здатність завершувати те, що більше не працює. Після гри клієнтка сказала: я ніби отримала карту для виходу з лабіринту. З лабіринту. Зрозуміла, з чого саме почати зміни, і відчула легкість. Як правило, нам не дають рухатись вперед, це наші страхи, наше небажання розставатись з минулим. Тож, гра ще й допомагає це усвідомити. Тож, запрошую до гри. Ви можете записатись на гру у посиланні. Буду чекати на, на вас в своєму салоні М ARTA масаж і депіляція в Високому Миті. Дякую.